Всім привіт! Я усіх вітаю на каналі Захід Фіш Рибалочка. Ви як бачите, я вже на водоймі. Сьогодні п'яте квітня, субота. І ми приїхали знову за коропом. Я вже дві вудки закинув. Там мені давали коментарі, щоб я попробував поміняти пелець і попробувати взяти белачан. Я взяв метод мікс белачан від Bounty, вже його замішав якраз. І замішав таку суміш. Пелець, пелець, конопля, карасьова прикормка і трошки кукурудзи я мав докинув. Все, зараз годуюся. Дві вудки оцих середніх. Оцю і оцю зараз годую і пробую. Друзі, в мене по... Може, бо там хтось питався. У мене тако, е- сигналізатори у мене від Brian, а свінгера в мене отакі від CarPro. Вони підключаються під сигналізатор, і світиться і сигналізатор, і, і сам свінгер. Лапаю я на отакі, на отакі флети. Флети маленькі, гачок або шостий, або восьмий. І так же само маленький е- цей попапчик. Це зараз в мене стоїть кисла груша від Профмонтаж. А на другий я поставив м- слива помаранчевого кольору. І пробуємо. Якщо буде рибка, включимось. Всім гарного перегляду. Дякую, що підписуєтесь. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми починаємо. Друзі, забив спомб у кліпсу і кидаємо. У мене орієнтир, а, он там, якщо ви бачите, от одна качеля, а друга альтанка. То в мене одна ліва на качелю, а права на альтанку.
Отак. І все. І зараз так, не знаю, по спомбів п'ять-шість закидаю. Годувати не можна багато, але підкинемо трошки. І будемо пробувати щось лапати. Дивіться, друзі, яка покльовка. Щось є. Щось є. Не відчуваю, що, але щось є. Чи пішов на мене? Витягни поплавчанку швиденько. Іван, витягни поплавчанку швиденько. Щось є, але не розумію, що. Щось дуже легко йде. О, попустив капець. Нема нічого. Нема нічого. Що у нас вже восьма година на, на телефоні. А я вже присів на вудку карася лапати. Злапав вже два карасика. Думаю, покажу вам як, але не знаю, чи видно буде поплавок, але я поставив такий більш з червоним вершком, щоб було видно. Не знаю, чи буде видно, чи ні. Зараз попробую зблизити, дивіться. О, бачили? Дивіться, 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 що робить. Дивіться, дивіться, що робить. Ну, зараз спробуємо підсікати. А, нема. Зарано.
Тільки що, друзі, така була покльовка на флет. Просто сигналізатор. Я стояв коло вогня, палим якийсь вогонь. Я стояв коло вогня. Це просто пищить і пищить сигналізатор. Паровоз добрий. Я підсікати щось наче було і зійшло. Я чув, як підсік було, я тримав, а потім він так якби зійшов. От. А, сьогодні ще плануємо якесь м'ясо пожарити. Сьогодні зі мною на рибі. А, брат з дочкою. Пробуємо щось лапати. Вітер справа наліво, ми той раз як були, то нам в лице дув. А тепер наче як справа вліво, так як я от сижу, з правої сторони вліво дує. Але ми колись були того року, перший раз тут, з тієї сторони, то такий як був вітер, то гарно клювало. Ну, будемо бачити. Ти вже намок? Я взяв з собою свого собаку ще. Хто дивиться мій канал, той знає. Річі. Так, Річі? Ти вже весь мокрий. Мокрий, заліз у воду. Хто там був, вже замерз? Так? Отака то справа. Вже почув когось? Даєш лапу, давай. Трусишся, замерз, ага. І куди тебе пустити? У машину? Зараз машина грязна буде. Ага. Все, тепер йди бігай, сушись. Нема в машину, давай. Щось, бачите, включив камеру і не хоче клювати. О, є, друзі. Є карась. Ви знаєте, що я зробив? Його забагрив, він не клюнув, я його забагрив. Він коло червака плавав, я його забагрив. Отакий, друзі, карась клює. Вже з тої сторони рибаки теж поприїжджали. Є, ах, зійшов. <laughs> Це красота. Пташки співають, сонечко світить. Зараз ще ранішню каву зробимо і буде взагалі супер. Лишаємо цього карася. Йдемо по карася. Кажу, йдемо по карася. Лишаємо карася, йдемо каву робити. Потім уключу ще.
Ого. Це що, мій карась так потягнув? Собі нічого? А де він потягнув? А як це так? Ого, що там, що там велике? Сіло. Я єбу. Включи. Візьми камеру в руки. Іван. Я в шоці, диви.
На що, на вудку?
Карін, ну, Карін.
Що, камера вас знімає, що взяв?
Диви, який короб, дай підсак туди.
На вудку, кор.
Давай. Та там повідець не витримає. Там нуль нуль вісім повідець. Я дивлюсь, вудка впала. Це капець. Зараз цю мені запутай.
Можеш витягнути бігом, каріш. То.
А не треба на що. Диви, який короб.
Зараз будемо підсаку будемо дивитися.
Та треба витягнути там повідець просто капець. Треба фрикціон попускати, бо він зараз обірве, диви, як давить. Я в шоці, я не можу тримати.
Та я буду тримати. Давай підходь, що ти.
Це просто треш. Я підходжу, дивлюсь, вудку в цьому валяється. Просто з рогача, двічі з рогачки зробив. Повалив рогачку. Там на відео, може, і було видно, коли він, коли він клюнув. А, все, зійшов.
Це капець.
<laughs>
Є щось.
Карасевич. Карасевич. Така маленька засічка. Слабенька. Це краєшок губочки. О, о, такий карасямба.
А вот, я, кстати, подумав.
Хе. Іван. О, є ще один. Карася на бамбора має, на черва. О. Я думав, що це вже короп так поплавок утопив, що капець. А то гарний карась. То гарний карась. На годиннику дев'ята ранку. А ми отаким м'язком зараз будемо снідати. Такий шашличок зробила дочка. О. Так що хто їсть, всім смачного. І ми йдемо зараз їсти. О, веде, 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 веде. О, щось гарне.
Ого.
Щось гарне. Ух, який карась.
Може, підсак? Так.
Не, не треба. А може, повідець може не витримати. Є. Ох, оце карась, Іван. Оце карась. Я-я-я, дикий. Ого. Оце карась, друзі. Перший такий карасєвич тут попався нам. Такий гарний. Супер. Зараз продовжуємо.
Не знаю.
Ух, давить. А, я його забарив. Що, клювало, поки мене не було, чи ні? А, він сидить вроді, бо тата веде. Веде. А, знов зійшов.
Може на кукурудзу пробувати лопати.
Може, навіть кукурудза черв'як.
Це такий непоганий. О, це гарний. О, це гарний карась. Це така ладошка добра. Тоже гарний. Це теж гарний карась. А що пригає? Цей дрібний. О. Цей дрібний. Так, напевно, зараз дощ. Перечекаємо в машині. Стане дощ, будемо далі лопати. Бо як буде клювання, будемо бігти сто процентів до вудок. Вони сходять і все. Маленький карась не засікається, чи що, навіть не знаю. Тут біля мене алича зацвіла. Так пчол багато запилюють, так гарно гудуть, такий спокій на голову. Жаби квакають, пташки співають, природа просто. Не передати красота. Все, друзі, дивіться, це наш улов. Брат взяв коробчука на поплавочку. А це мої карасі і один такий трошки більший карась. Закінчуємо рибалку, то вже дощ паде, паде, то і ми швиденько збираємося і на цьому рибалка закінчується. Дякую всім за перегляд. Дивіться наступні відео. Всім па-па.